От і знову з вами я, Оленятка Кобель. І сьогодні я хочу вас навчити чогось нового і цікавого. Але я вам рекомендую повторити контекст справ, які ми вивчали з вами на минулому занятті. Отже, сьогодні ми з вами будемо вчитися: платити м'яч на біля. Отакі У Вас вони також є. І також закріплюємо свої уміння, стрибати навколо себе. Ноги нарізно, спинка рівна. Коліна злегка згинаємо. Беремо у дві руки. Нахиляємося, котимо ягод Найдальше. Молодці. Виконуємо три рази. Уявляємо, що це місточок з двох сторін його омиває річка вода і нам потрібно перепустити місточок. Стаємо на коліна, опираючись на твісті рук, повземо по місточку, обережно, не виходячи за місточка, щоб не потрапити у воду. Ще раз проповзаємо по нашому місточку обережно, щоб не потрапити у воду. Трибаємо на двох ногах навколо себе. Ніжки зімкнутися, спинка рівна, руки на поясі, пальчики зімкнути. Тримаємо спинку рівно. Пропоную вам погати рух. Роби, як я. Я показую рух. Травичка, у нас низенька, низенька, присідаємо. Дерево велике, велике, високе, високе, показуємо яке дерево. Травичка, присідаємо. Дерево високе, високе, велике, велике. Травичка. Дерево високе, високе, дерево високе, високе. Молодці. До побачення, до нових зустрічей!